Доброго дня! Я Нестерук Анна. Тема моєї роботи – дослідження життєвого стану, хвороби шкідників деревних насаджень парку на Грабнику та розробка практичних заходів їх збереження. Деревні насадження в містах мають надзвичайно велике значення. Дерева відіграють важливу роль у пом'якшенні міського мікроклімату, створюють величезний об'єм кондиціювання повітря, поглинають речовини, що забруднюють повітря, продукують кисень, депонують вуглекислий газ, урізноманітнюють екологічні ніші, необхідні для збереження біорізноманіття у місті. Дерева у складі міських зелених насаджень постійно підлягають впливу багатьох негативних факторів, що призводять до пригнічення, ослаблення та погіршення життєвого стану через ураження шкідниками та поширення хвороб. Для того, щоб підтримувати належний стан дерев, дуже важливо проводити вчасну діагностику життєвого стану, виявляти шкідників та хвороби, якими вони уражені, та вживати профілактичні та лікувальні заходи. У червні-грудні 2021-2023 року нами було проведено обстеження дерев, які зростали на території парку на Грабнику. Парк на Грабнику розташований в центрі міста, на території історичного передмістя Грабник. Загальна площа парку становить 4,2 гектари. Метою дослідження було визначити життєвий стану дерев, хвороби та шкідників деревних насаджень парку та пошук ефективних методів профілактики та лікування. Так. Для досягнення мети ми поставили наступні завдання: опрацювати методу конспектування деревних насаджень інспекторів, визначити життєвий стан дерев, провести обстеження дерев та виявити шкідників та хвороб, проаналізувати методи боротьби з шкідниками та хворобами, запропонувати методи підтримки стану дерев. В ході дослідження було використані наступні методи: робота з літературними джерелами, методика візуального інспектування дерев інспекторів, аналітичний метод. В ході дослідження було проведено 10 маршрутів в межах парку. Під час маршрутів проводили візуальний огляд дерев, а саме загальний огляд дерева, а також огляд коренів, стовбурів, гілок, листя та плодів. Вид дерева визначали за довідником дерев. Життєвий стан визначали за методикою Євгенії Куликової. При виявленні шкідників чи хвороб робили детальну фотозйомку уражених місць. В камеральних умовах проводили визначення виду хвороб та шкідників за допомогою інтернет-ресурсів і довідників.
Нами було проведено обстеження 119 дерев, які відносились до 22 видів. Основою деревного складу території парку на Грабнику складали місцеві види, а саме клен гостролистий, липа дрібнолиста та широколиста, береза повисла та ялина європейська. Серед дерев були присутні заносні види, такі як ясен пенсильванський, верба вавилонська, тополя пірамідальна. Зростали також інвазивні види дерев: дуб червоний, робіння звичайна та клен ясенолистий, причому кількість останнього досить помітна. Життєвий стан інспектованих дерев відноситься до чотирьох станів: добрий, задовільний, незадовільний і мертвий. В доброму стані 52 дерева, в незадовільному 51, вибачте, в задовільному 51 та в незадовільному 14 дерев та одне мертве. Ознаками задовільного стану та незадовільного було суховершинність, дупла, тріщини, виступ коренів на поверхню, активна слизотеча та смолотеча, велика кількість омели на кроні. Окремо ми провели аналіз життєвого стану дерев, яких у парку зростає найбільша кількість. В доброму та задовільному стані були дерева клен гостролисті, в'яза шорсткого, граба звичайного, липи дрібнолистої та широколистої. Дерева берези повислої, ясена звичайного та ялини європейської були у задовільному стані. У незадовільному стані знаходилась більшість дерев клена ясенолистого та робінії звичайної. На деревах виявлені ознаки 28 видів хвороб та шкідників. Серед хвороб виявлені такі типи: повне чи часткове руйнування, відмирання деревної рослини чи окремих її органів, новоутворення на уражених органах, виділення в місцях ураження і пошкоджень, зміна забарвлення. За етологічним принципом виявлені хвороби поділялися на паразитичні або інфекційні та непаразитичні або еколого-фізіологічні. За місцем ураження були хвороби, які уражали стовбур, гілки, стовбур і гілки, листя або хвою, плоди, бруньки, пагони та хвою, листя та плоди. В ході досліджень були виявлені хвороби та шкідники, які уражали різні види дерев. Це бура плямистість листя, сажковий наліт, гали, омела біла, лишайник, нарости, суховершинність. Наприклад, бура плямистість листя виявлена на деревах, які відносяться до 9 видів. Сажковий наліт та омела біла зафіксовані на деревах 4 видів.
Натомість деякі види хвороб та шкідників були виявлені лише на деревах одного виду. Це американська ясенева тля, яка уражає ясен пенсильванський. Жуття та хермес зелений ялиново-модріновий виявлені лише на ялині європейській. Червона слизотеча зафіксована на стовбурі берези повислої. Окремо види дерев вражалися хворобами та шкідниками по-різному. Так, найбільш вразливими виявились дерева в'яз шорсткий, липа дрібнолиста та ялина європейська. На них виявлено 6-8 видів пошкоджень. Вражені хворобами та шкідниками дерева верби вавілонські. Тут виявлено 5 видів хвороб та шкідників. Найменш неураженими виявились дерева таких видів, як клен ясенолистий, робіння звичайна, липа широколиста, ясен звичайний та граб звичайний. Тут зафіксовано лише один-два види пошкоджень. Лікування більшості виявлених шкідників та хвороб потребує використання комплексу хімічного, механічного та біологічного методів боротьби. А територія парку на Грабнику знаходиться у центрі міста, тому використання більшості хімічних засобів має багато обмежень. Саме тому надзвичайною актуальністю набуває система заходів, яка сприятиме активізації біологічного захисту насаджень на екосистемних засадах. Основою для цього має стати у першу чергу правильний підбір рослин. Ядром зелених насаджень парку мають бути види місцевої флори. До перспективних дій із захисту дерев можна віднести приваблюванням птахів. Дуже важливим є заходи з приваблюванням та створення умов існування у парку різноманітних комах ентомофагів. Для цього можна насаджувати на клумбах, газонах та городніх ділянках парку трав'янистих рослин, які вступатимуть природними атрактантами для комах, облаштування будиночків для комах, де можуть селитися різноманітні ентомофаги. Висновки. В ході дослідження у парку на Грабнику було досліджено 119 дерев, які відносились до 22 видів. Життєвий стан інспектованих дерев відноситься до 4 станів – добрий, задовільний, незадовільний і мертвий. На деревах виявлені ознаки 28 видів хвороб та шкідників, які вражали різні частини рослин. Результатом пошкодження дерев стало повне чи часткове руйнування органів, всихання, новоутворення, виділення в місцях уражень, зміна забарвлення органів. Більшість виявлених хвороб дерев належить до паразитичних, збудники вступають віруси, бактерії, гриби, комахи тощо. Найбільш поширеними видами пошкодження різних дерев були бура плямистість листя, сажковий наліт, гали, омела біла, лишайник, нарости, суховершинність. Найбільш вразливими виявились дерева в'яз шорсткий, липа дрібнолиста та ялина європейська. Найбільш стійкість до пошкоджень проявили клен ясенолистий, робінія звичайна, липа широколиста, ясен звичайний та граб звичайний. Для збереження та покращення стану дерев необхідно забезпечити проведення профілактичних лікувальних заходів, а саме підбір рослин, компостування листяного відпаду, приваблювання птахів та ентомофагів. Дякую за увагу!